Доброго вечора. Час новин Городоччини. Ви дивитесь Городоцьке телерадіопрес-центр і на початку коротко про головне. Урочиста подія, яку чекали майже два десятки років. Довгобуд введено в дію. Надзвичайна подія та ліквідація наслідків. Городочан навчали, як правильно реагувати та діяти. Щоб городоцька громада стала успішною, у Городок запросили представників Агенції сталого розвитку «Астар». Подарунок воїнам. Волонтери Городоччини придбали та передали нашим захисникам квадрокоптер. Про це та інше далі у програмі. 12 квітня у Городку відбулася довгоочікувана подія. Відкрито лікувальний корпус на 120 ліжкомісць. Будівництво даного об'єкту розпочато ще у 1990 році, та згодом на 20 років роботи були призупинено. Відновили їх у 2015-му. І от за 4 роки настав урочистий момент. Хто перерізав символічну стрічку при вході до корпусу та загалом, як відбувалася ця подія, далі у програмі.
Майже 53 мільйони гривень. Цей об'єкт надсучасний європейського зразка та оснащений новітнім обладнанням. 5 поверхів плюс нульовий. У нульовому – сучасне відділення фізіотерапії та реабілітації.
У нас фізіотерапія асоціюється тільки з чим? Тільки з електролікуванням. Магніти з'явилися взагалі в 80-х роках, магнітотерапія. А на даний час медицина йде вперед. І ми б'ємо не тільки на фізіотерапію, допоміжну терапію, а ми йдемо далі, і в нас йде реабілітація.
А ще тут працюватиме 4 лікувальних відділення. На п'ятому поверсі терапевтичне, на четвертому – дитяче, на третьому – кардіологічне, а на другому – неврологія. На першому ж поверсі буде відділення невідкладної допомоги, де буде розміщено сучасний травмпункт, оснащений операційним столом та кріслом для акушерів-гінекологів. І найдорожче із сучасного обладнання – це комп'ютерний томограф.
Ну, якщо перечислювати, є біля 10 лікарень, які дійсно відповідають, по обладнанню є, але у нас є, наприклад, державно-приватне співробітництво, у нас є в центральних районних лікарнях, але державно-приватним за що треба платити? Тут держава купила це безкоштовно, це дуже важливо, що обслуговувати.
12 квітня на відкриття лікувального закладу приїхали народні депутати України, представники обласної, районної та місцевої влади та багато інших запрошених. Урочисту стрічку перерізали народні депутати Олександр Герега та Андрій Шинькович, голова обласної адміністрації Вадим Лозовий, заступник голови обласної ради Неоніла Андрійчук, начальник департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич та головний лікар Городоцької центральної районної лікарні Микола Дралюк. Детально про подію та історію Довгобуда ми розкажемо наступного тижня.
Кілька років збирали волонтери Городоччини кошти на щось справді важливе і корисне для українських вояків на сході України. Чимало усіляких ідей було і щодо того, що потрібно і що найбільше стане у пригоді захисникам вітчизни. Врешті поспілкувалися городочани із бійцями, яким іще з 2014 року допомагають найнеобхіднішим, і визначилися остаточно. Волонтерські кошти підуть на придбання розвідувального квадрокоптера.
Чому саме квадрокоптер? Як пояснили лідери волонтерського руху на Городоччині, котрі долучилися до збору коштів на придбання дрона, це найнеобхідніша сучасна техніка, якої дуже не вистачає українським бійцям. Зокрема, для проведення збору повноцінної, швидкої, оперативної, повної і всебічної інформації. До прикладу, щодо розташування чи пересування противника на окупованих територіях.
Ну, в першу чергу, для тих, хто проводить безпосередні операції в зоні проведення ООС, або, як зараз називають, ну, бивше, а то зараз операцію Об'єднаних сил, цей засіб дуже допоможе як підрозділам спеціального призначення. Ну, в першу чергу, як очі, бо місцевість різна і він дуже може врятувати не одне життя, і тим самим він дуже нам важливий. Ми можемо застосувати його як на патрулювання, як під час коригування вогню міномета або іншої артилерії. Він піднімається на велику висоту і нам дає дуже великі можливості. По прямій дальності, якщо нам немає ніякої будівлі або серйозних перешкод, він в одну сторону може летіти 8 кілометрів. Це дуже велика відстань і, в принципі, може побачити дуже великий радіус.
Лише нещодавно необхідна сума коштів була остаточно зібрана і квадрокоптер придбаний. 5 квітня його передали бійцям розвідувальної роти 8-го полку спецпризначення. Освятив бойову пташку отець Павло Глінських. На знак щирої та глибокої вдячності бійці 8-го полку спецпризначення подарували волонтерам прапор полку із підписами тих, кому допомагатиме у воєнній службі квадрокоптер із Городка.
Три підрозділи, які цим ділом забезпечені, і то він один може бути на роту, і це дуже великий внесок.
Тому ми попали в це число, і я дуже, дуже задоволений як командир підрозділу даному факту. Я дуже вдячний нашим друзям, які нам допомогли в цьому.
Перерозподіл коштів районного бюджету нагально позачергово. Засідання колегії Городоцької райдержадміністрації відбулося у понеділок 8 квітня. Слухалося колегією єдине питання – проект рішення сесії про внесення змін до районного бюджету на 2019 рік.
Головний фінансист району роз'яснила колегії, які саме зміни включено і пропонуються в проєкті рішення для затвердження позачергової сесії Городоцької районної ради. Як було наголошено, за рахунок залишку загального фонду районного бюджету, який утворився на 1 січня цього року, фінансове управління адміністрації пропонує збільшити видаткову частину райбюджету на більш ніж мільйон гривень. Зокрема, для Городоцької лікарні запропоновано спрямувати 138 700 гривень. Для відділу освіти Городоцької адміністрації загальний фінансовий ресурс до погодження сесії склав 123 634 гривні. Це на закупівлю сучасних меблів, дидактичних матеріалів та комп'ютерного обладнання для учнів початкових класів нової української школи.
Крім того, по освіті пропонуємо виділити кошти на придбання теплообмінника до газового котла по Хоптинецькому НВК на загальну суму 24 960 гривень.
Запропоновано до розгляду і фінансування програми забезпечення пожежної безпеки населених пунктів Городоцького району.
З них 10 тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів і 32 196 на придбання аварійного рятувального спорядження, а саме захисний одяг пожежного і каска пожежна в кількості 4 штуки.
У зв'язку з реорганізацією Городоцької центральної районної лікарні запропоновано також здійснити перерозподіл бюджетних видатків.
Тобто ті кошти, які були виділені до цього часу старому підприємству, ми переносимо їх, передаємо бюджетні призначення новому підприємству.
Окрім цього, як підсумовано, в проект рішення сесії включено протоколи комісії з питань планування бюджету та фінансів районної ради. Члени колегії одноголосно проголосували за даний проект рішення сесії районної ради.
Проект рішення був винесений на 33-ю позачергову сесію Городоцької районної ради. Сесія відбулася 10 квітня. Які ще питання розглянули депутати – далі у програмі.
Спочатку, як завжди, депутати розглянули три інші питання порядку денного. Бюджетні питання, як уже звично, залишили на завершення сесійного слухання. Проголосували депутати за затвердження передавального акту балансових рахунків, матеріальних цінностей та активів комунального некомерційного підприємства «Городоцька центральна районна лікарня».
По даному питанню мав виступати Ігнатенко Леонід Валентинович, в них термінова операція.
Він зараз на операції і не встигає.
Депутати погодили це питання, а також безкоштовно передали майно, що перебувало в оперативному управлінні відділу освіти Городоцької адміністрації до комунальної власності Городоцької міської ради. Мова про спортивний майданчик із штучним покриттям Городоцького ліцею номер 4. Після того, як міська рада прийме його на баланс, він буде у комунальній власності Городоцької ОТГ. Також на сесії було затверджена й нова редакція переліку комунальних підприємств, установ та організацій, управління якими здійснює Городоцька районна рада. Зрештою, на сесії були внесені зміни до районного бюджету на 2019 рік, що стосувалися перерозподілу коштів районного бюджету. Зокрема, у зв'язку з відкриттям нового лікувального корпусу Городоцькій лікарні виділено кошти на
А саме на придбання жалюзі на новий корпус на суму 89 316, придбання кронштейнів для кріплення телевізорів 9 866, придбання двох профілакторів Євмінова на загальну суму 7 360, диспенсерів для рідкого мила та рушників в кількості 22 штуки на суму 11 990, клейонки медичної на суму 4 868, а також придбання двох кушеток процедурних з тумбочками на загальну суму 15 300.
Насамперед дякую вам те, що ви останні роки підтримували і підтримуєте надалі виділення коштів з районного бюджету своїм голосуванням на даний корпус.
Ні в одній лікарні районній, ні в центральній лікарні, яка буде обслуговувати нас, Хмельницькій міській лікарні, навіть в тих лікарнях, де Старокостянтинів, Волочиськ, де, казалось би, що в них потужні райони по медицині, немає такого корпусу, таких відділень, з таким обладнанням, з такого дизайну європейського, з такою перспективою на майбутнє, навіть як в нас.
Кошти бюджету також були спрямовані на нагальні потреби сфери освіти району, а ще на надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку і компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян.
На послуги зв'язку 110 256, на пільговий проїзд 147 637 гривень.
Після завершення сесії з депутатами поспілкувалася голова Городоцької райдержадміністрації Олена Матвійцева.
Щоб городоцька громада стала успішною, у Городок запросили представників Агенції сталого розвитку «Астар». Тема розмови – створення фруктово-ягідного кластеру. Як його створити та що таке кластер і чи реально його створити і розвинути на Городоччині у наступному сюжеті.
Кластерна форма організації підприємців та фермерів вже зарекомендувала себе у багатьох країнах світу. На жаль, в Україні свою нішу вона поки що так і не посіла. Але Городоччина може стати прикладом, зазначив директор агенції сталого розвитку «Астар» Олег Демчук.
Я щиро сподіваюся, що один з ключових таких заходів на Хмельниччині це буде створення фруктово-ягідного кластеру упродовж 2019-2020 років.
Тема фруктово-ягідного кластеру на Городоччині вже обговорювалась. Із січня місяця всі аспекти такої форми співпраці вивчає начальник відділу економічного розвитку та інвестицій міської ради Катерина Бігняк.
А попередньо у нас було кілька виїздів у старостинські округи спільно з міським головою. Ми вивчали особливість там людей, що вони роблять, чим займаються. Окремо у нас було кілька зустрічей із аграріями у нашій громаді, які також висували свої ініціативи по розвитку громади, по розвитку інфраструктури. І, власне, звідси вже виникла ідея працювати з агросектором.
Отож, що ж собою являє кластер? Це об'єднання активних та зацікавлених людей для розвитку свого бізнесу, зокрема задля підвищення конкурентоспроможності продукції та вихід на міжнародний ринок, збільшення доходів та мінімізації ризиків. Та це процес не одноденний і потребує значних зусиль, як інтелектуальних, так і фінансових і організаційних.
Я щиро радий буду допомогти територіальній громаді Городоцькій у створенні такого явища, як кластер з максимальною доданою вартістю, з прибутками, щоб молодь звідси не виїжджала, жила, працювала, гарно заробляла і витрачала кошти у городку.
Олег Демчук зазначає, що, як правило, ядро кластеру складають три компанії, але для масштабування потрібно 50 і більше відсотків гравців, які генерують той чи інший продукт. На Городоччині спершу підтримали ідею об'єднання у кластер, зокрема фруктово-ягідний – 10 підприємств, які займаються вирощуванням фруктів та ягід.
На процесі, скажімо, на цьому шляху у нас сьогодні залишилося 6 ініціативних людей, які готові рухатися далі.
Сьогодні потенційними учасниками кластеру є ТДВ «Городоцьке», фермерські господарства «Сам Плюс», «Оазис», «Яблуневий сад» та «Бедріхів». Тих людей, які готові рухатися далі і запросили на зустріч із представниками Агенції сталого розвитку «Астар». Директор агенції презентував досвід інших країн у напрямку створення кластерів, а також описав модель залучення фінансових ресурсів на розвиток кластеру. Що ж думають з цього приводу потенційні учасники кластеру, однозначної відповіді поки не дає ніхто.
Почати треба, ну щоб буде больно, якщо це все раз і затухне. Бо то треба вкласти душу в то все, що сьогодні розказали, дуже цікаво.
Порадитися треба з односельчанами і, можливо, я як перший представник, і, можливо, я і вступлю, не знаю, не скажу.
Та на превеликий жаль, час у городочан обмежений. На сьогодні світова економіка диктує свої умови, так само, як і потенційні грантодавці. Тому чим швидше городоцькі фермери визначаться, тим швидше це запрацює і вдасться залучити кошти донорів.
Думати часу взагалі немає. Нам треба починати було ще працювати вчора. Якщо рішення про створення кластерної ініціативи і підписання хоча б формального меморандуму буде завтра, це буде найкращим сигналом. Ми готові, Місцева влада готова, рішення виключно за бізнесом.
На Городоччині посилять заходи імунізації для протидії кору, щоб вакцинувати якомога більшу кількість населення та зменшити ризик захворюваності, говорили під час селекторної наради відділу освіти Городоцької РДА. У нараді взяли участь керівники всіх закладів освіти області. Нараду провели керівники Хмельницького обласного департаменту охорони здоров'я.
Кожному закладі має навчально-виховному закладі має бути форма 63, це картка щеплення. І інформація береться звідти. Ми наголошуємо на тому, щоб медичними працівниками центрів первинної медико-санітарної допомоги, це основні спеціалісти, які проводять і займаються щепленням, у тому числі дітей, мають бути ці дані вивірені для того, щоб не було втрати інформації про щеплення дитини, яка, наприклад, отримала щеплення в закладі охорони здоров'я.
Стоїть питання про те, щоб вакцинувати дітей і дорослих, які сьогодні не вакциновані або вакциновані тільки один раз. Значить, відповідно, на нараді будуть розглядатися питання, яким чином це проводити. Я думаю, що в школах нам потрібно буде обладнати кімнати, в які зможуть приходити лікарі і будуть проводити вакцинацію. Ну і буде вестися відповідний контроль щотижневий, мабуть, про те, скільки дітей вакциновано, скільки не вакциновано.
Надзвичайна ситуація у місті Городок на станції другого підйому води під час виконання ремонтних зварювальних робіт стався вибух газового балона. Наслідок – пожежа, обвал частини приміщення та травмовані. Це легенда, на яку мали б відреагувати відповідні служби взаємодії. 9 квітня у Городку відбулися командно-штабні навчання з організації ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Але чи були дії оперативних бригад злагоджені? Дивіться далі у сюжеті.
Місце надзвичайного випадку – станція другого підйому води. Сюди приїхали пожежники, медики, представники газової служби та Городоцького РЕМу. По легенді навчань, вони ліквідовували пожежу та рятували людей.
По отриманню сигналу про вибух на станції, вибух балону на станції другого підйому води, ми прибули на місце події, подали ствол на гасіння пожежі і провели евакуацію двох постраждалих, які знаходились під завалом.
Значить, було задіяно дві бригади швидкої медичної допомоги, тому що було 7 чоловік потерпілих і двоє знаходилися під завалом. Виїхали бригади своєчасно, надана медична допомога в достатньому об'ємі. Хворі евакуйовані в лікувальні заклади для надання подальшого лікування.
Основними цілями, які ставляться перед сьогоднішнім тренуванням, це організація роботи і районної ланки, і міської об'єднаної територіальної громади, цих сил і засобів, які є на даній території, аварійних бригад, їх взаємодія по ліквідації надзвичайної ситуації.
Та чи злагодженими були дії оперативних служб? Ось про це вже говорили під час наради. У міській раді зібралися керівники всіх відповідних служб і зауважень від представників області було чимало.
В принципі, всі діяли відповідно своїх функціональних обов'язків, але зауваження таке, я вже керівнику на місці говорив, керівник робіт на місці в такому випадку являється представник Головного управління Державної служби, штатного рятувального підрозділу. Значить, всі машини прибули і вистроїлись в один рядок. Пожежна за пожежною, слідуюча пожежна, за нею вантажний автомобіль, потім дві медичні машини, так як хто прибував. Потім прибула машина газової служби, підперла всіх, а в кінці аж РЕБ. І коли медикам треба було все це діло, ви почали евакуювати постраждалих, розкладати по майданчиках, сортувати і вивозити, то виїхати неможливо.
Ще одне зауваження – у деяких служб відсутні засоби захисту.
В городку є аміак, раз. Є, може бути утечка газу, може перевозитися вантажі, якісь хімічні речовини, тобто ці аварійні служби, це до працівника цивільного захисту питання, з ними треба проводити тренування і хоча б дивитися, чи вони приїжджають.
А також у відповідних служб не було планів розміщення на стратегічних об'єктах різних комунікацій.
Аварійна газова служба теж на любі виклики виїжджає, от, ну, вроді машина укомплектована, красива, жовта, з полосами, вони красиві в касках, але вони повинні бачити схему підключення. От якийсь вибух в житловому будинку, вони ж в будинок не підуть ті системи відключати, то в них повинен бути цей планшет. Облгаз розробляв і на кожній, в принципі, машині десь таке було, зараз трошки воно опущене, повинен бути планшет, де ближайші лінії підводу, щоб вони могли перекривати цей газ.
Детально про те, яким має бути алгоритм дій кожного, хто і за що відповідає, кому і хто які віддає накази та багато чого іншого обговорили під час командних навчань. Представники обласного управління цивільного захисту наголосили, навчання мають проводитися не для протоколу і звітувати всі служби мають щодо реального стану справ. Саме для цього й організовуються навчання, щоб удосконалити, навчити, відкоригувати та відпрацювати.
Так що ці зауваження, які були зі сторони вашої служби, ми врахуємо. Борис Іванович, я думаю, що ви Розумієте, і ви, Сергій Михайлович, відповідальність, яка покладається на нас, тому що здоров'я людей – це є найважніше, що є в нашому суспільстві.
Міський голова Василь Підлісний доповнив, усі зауваження будуть враховані і висновки зроблять усі.
Проводити навчання потрібно, виводи потрібно робити однозначно. І крім того, що проводити їх на рівні обласному, їх потрібно проводити і на рівні місцевому.
Минулого тижня на Городоччині відбулися масові прибирання. У селах та місті Городок люди збиралися колективами. Працювали пліч-опліч і керівники району та громади. Гуртом наводили лад по центральних вулицях міста, поблизу адмінприміщень, установ та організацій.
Той, хто любить своє місто, знає, воно має бути чистим та охайним. Уже третій день городочани беруть активну участь у місячнику по благоустрою населеного пункту. Люди прибирають не тільки прилеглі території до адмінприміщень своїх підприємств, установ та організацій, а також центральну частину нашого міста.
Кожен хоче з нас жити в світлому, чистому домі. А місто наше – це наша домівка. І ми хочемо, щоб була домівка ця охайною. І сьогодні і міська рада, і структурні підрозділи міської ради, адміністрація. Всі небайдужі люди прийшли сьогодні з бензопилами, хто з сокирами, хто просто прийшов зібрати сміття і щоб показати, що ми бажаємо жити в чистоті і охайності.
Колектив дитячого садочка «Казка» прибрали біля свого садочка, все повикрашували, все зробили. А зараз прийшли на територію біля станку заводу. Треба бордюри помастити, треба гарно зробити, щоб наш городок процвітав.
Ну, як бачите, як можемо, так і зможемо. Якщо потрібно тут працювати, будемо тут працювати. Ну, сьогодні такий гарний день, потрібно, як кажуть, допомогти місту прибрати вулицю. Бачите, в якому стані ми сьогодні вийшли, проявили таку ініціативу прибрати, допомогти, тому що самому навіть йдеш тут, а й неприємно. А зараз, думаю, хоч щось хороше зробимо для міста, <laughs> поможемо.
Сьогодні працівники бюджетних установ, працівники підприємств, городочани підтримали, вийшли на акцію «Чисте довкілля». І ви знаєте, любо глянути, як стає чисто, як стає охайно в нашому місті. Зокрема, по вулиці Шевченка, де працюють працівники і садочків, де працівники районної ради, працівники районної адміністрації, міська рада. Ви знаєте, от гурт видно, що гурт може зробити дуже і дуже багато. Але вічна аксіома залишиться, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Очам страшно, а руки все зроблять. І це все остальне можете порівняти. Що було, отаке от було. Що воно стало, стало отаке. Люди працюють, а якби ще так по всьому городку кожен прийшов біля себе, прибрав, я думаю, у нас би городок виглядав взагалі капітально. Я Прошу, запрошую всіх громадян міста, всі, яким не байдуже просто, що до нас приїжджають і розказують, а казати тільки комунальники не прибрали чи щось. Кожний біля себе, або організуватися, прийти, он 60-й будинок, Шевченк 60. По дорозі прибирають, по алейки прибирають. Вийшли люди, зробили все разом. Раз на рік зробити таку толоку, це буде дуже приємно. Всім, я дуже всіх запрошую.
У ці дні в Городоцькому спортклубі «Епіцентр» відбудеться фінал чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд другої ліги. Гратимуть команди «Захід Рембут» із міста Бурштин, збірна України Ю-15 із міста Київ, «Нафтохімік» із Кременчука та наші городоцькі «Подоляни». Урочисте відкриття чемпіонату в п'ятницю о 18:30, нагородження у неділю о 15:00. Змагання триватимуть 3 дні. Вхід вільний. Запрошуємо всіх болівальників підтримати нашу команду. Це були останні новини на сьогодні. Дякую за увагу. Будьте нашими постійними глядачами, адже наші журналісти працюють для вас. До наступних зустрічей!